Голова при високому тиску не болить. Запам'ятайте собі це просте правило, тому що гіпертонія – це лагідний, підступний, невидимий вбивця, який роками може руйнувати ваші судини, і ви про це нічого не будете знати. Швидше стається навпаки, коли у вас болить голова, як реакція на біль, на больовий синдром, у вас може підніматися артеріальний тиск. От ви спробуйте причавити палець дверима і побачите, які у вас будуть емоції, чи підніметься у вас артеріальний тиск. Звісно, так. Але ця гіпертонія, вона короткотривала. Ви прийняли знеболення, забрали фактор, який викликав біль, і все. Тиск стабілізувався. А гіпертонія, яка зсередини руйнує ваші судини, вона безсимптомна. Якщо ви хоча б раз в кілька місяців не вимірюєте тиск, у вас нема такої культури вимірювати тиск, у вас нема тонометра, то ви можете навіть не знати, і ви можете роками не розуміти, що у вас всередині відбуваються серйозні патологічні зміни. Тому моя вам порада: купіть собі зрештою вже цей тонометр автоматичний і раз в місяць виміряйте тиск згідно всіх правил. Ви знайдете в інтернеті достатньо інформації, як виміряти тиск правильно, яку манжетку підібрати, в якому положенні ви маєте сидіти і так далі. Це доступна інформація. І знайте, що гіпертонія або гіпертонічна хвороба на сучасному етапі успішно лікується. Є десятки перевірених ефективних препаратів, які стабілізують тиск і мають протекцію, захист на ваші судини і серце. Головне, щоб ви знали про ці препарати і їх не боялися і використовували ці інструменти. А що ви думаєте з приводу підвищеного тиску і головного болю?